Українські перевізники готові розпочати голодування, якщо польські страйкарі не послаблять блокаду. Про таке вони заявили сьогодні. Блокада на кордоні триває майже місяць. Поляки не пускають українські фури на пунктах пропуску Ягодин, Краківець, Рава-Руська та Шегині. Від сьогодні до них доєдналися і словацькі перевізники. Із шістнадцятої години за українським часом вони блокують рух наших фур на пункті Вишнє-Німецьке. Щоправда, пропускають комерційний та гуманітарний вантаж, фури із тваринами та ті, де вантаж швидко псується. Зі словацького боку у черзі на перетин уже скупчилося дев'ятсот фур. На Львівщину на ка пе пе «Краківець» нині приїхали представники українського консульства. І таки дійшли певних домовленостей із страйкарями, яких із нами наживо кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. Вона і розкаже все, що знає з цього приводу. Вітаю, Марічко. Тож ділися, чи є надія на те, що блокада таки на кордоні скінчиться?
Вітаю, Соломія. Зараз на українсько-польському пункті кордоні, у пункті пропуску Краківець, а по той бік у польській Корчові застрягли майже дві тисячі наших фур і водіям увірвався терпець. Посеред поля багато з них вже майже місяць, і нині українські перевізники вирішили піти до польських страйкарів, щоб віч на віч поговорити. Кілька сотень водіїв йшли пішки полями з паркінгів до кордону, це приблизно п'ять-шість кілометрів, однак у полі їх перестріла поліція і далі не пустила.
Ми два паркінги зібралися, ми з паркінгу А чотири прийшли. Тут ще є хлопці, підтягнулися до нас з паркінгу з дев'яносто четвертої дороги. Але ми не дійшли до мі-, до мітингувальників, тому що нас перегородила поліція.
Нині польські страйкарі затримують навіть гуманітарний вантаж, також небезпечний і такий, що швидко псується. Тож на початку блокади вони запевняли, що пропускатимуть такі фури поза чергою. Міжнародні благодійні фонди, які передають допомогу українцям, не можуть доправити через кордон вантажі. Ми зв'язалися з керівником однієї такої організації з Німеччини.
Він виїхав у понеділок, а у середу ми отримали дзвінок, що він не може перетнути кордон. Багато місяців після початку війни поляки казали, що німці нічого не роблять для України. Але для українців поляки були як брати і сестри. І на початку вони робили все, що могли, але зараз виглядає, що гроші стають важливішими.
Всі машини стоять без палива, машини заморожені. Продукція псується, нічого не їде.
Має срок реалізації продукція.
Е, хлопці не мають реально чим навіть машини прогріти, люди в машинах не сплять, люди гріються.
Але згодом двох українських водіїв поліція е, таки пустила до польських протестувальників. Домовитися, правда, не вийшло, тому українські перевізники заговорили про крайні міри голодування.
Якщо ви підтримуєте, значить ми оголошуємо голодування офіційно, офіційно відмовляємося від гуманітарної допомоги Да. і б'ємо на те, щоб підняти пропускну кількість транспортних засобів, да, в годину.
Да. машин.
Ось така тут ситуація. Ось так
Ситуація зрушилася з місця, коли приїхали представники українського консульства. Вони поговорили з польськими страйкарями і начебто дійшли певного консенсусу.
Добилися ми таких змін, що через годину виїжджає сім машин з одного паркінга, сім машин з другого паркінга. Гуманітарний вантаж йде до без обмеження. Гуманітарний вантаж йде без черги, без обмеження. До неділі, до дванадцятої години дня. Там буде далі якесь з них засідання, і після цього будуть, може, якісь інші зміни.
Поки українські водії розійшлися до своїх вантажівок на паркінги і чекають, чи виконують поляки цю домовленість. Нагадаю, що польські перевізники оголосили блокаду кордону через, як вони кажуть, надмірну конкуренцію, вимагають повернути спеціальні дозволи на в'їзд українцям до Європи, також просять окремої черги для вантажівок з номерами Є С і для своїх порожніх фур. Виконати усі вимоги страйкарів неможливо, кажуть у міністерстві, однак уже напрацьовують спільні рішення з польським урядом. Зокрема, хочуть відкрити ще один пункт перетину для порожніх фур. Соломія.
Дякую, Марічко, за інформацію. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик була зараз з нами наживо з українсько-польського кордону. Там триває вже місяць блокада, і українські водії готові оголосити про голодування.